Часи, коли держава гарантувала забезпечення населення недорогим газом вітчизняного видобутку, відходять в минуле. Нинішня влада, виявляється, не жартувала, коли обіцяла підняти ціну на газ для населення до рівня імпортної. Коли прем'єр Микола Азаров вперше про це заговорив, журналісти здивувалися. Як це уряд забув про газ вітчизняного видобутку, який на дві третини перекривав потребу населення в газі? Тепер все стає ясно. У нової влади свої плани на газ українського видобутку. Вона не збирається балувати ним населення. Директор департаменту з питань нафтової та газової промисловості Мінпаливенерго Константин Бородін в ефірі каналу TVI заявив, що газовий ринок України чекає повна лібералізація. Тобто Укрнафта, Укргазвидобування, будь-яка інша компанія повністю або частково державна буде мати можливість продавати свій газ кому завгодно, тобто промисловому споживачу, тобто по максимальній ціні, додав Бородін. Отже, українці досить скоро дізнаються, що таке платити за газ 300-400 доларів за тисячу кубометрів. Як можна ставитись до такої реформи? Нормально у нормальній державі. В нормальній країні з ринковою економікою така реформа сприяла би нарощенню газовидобутку, значному поповненню державного бюджету, а отже і збільшенню соціальних витрат. У нас так не буде. Можна не сумніватися, що вітчизняний газ, який заберуть від населення, за символічною ціною буде купуватися приватними підприємствами тих олігархів, яким перепаде газовий кусень під час великого дерибану державного пирога. Тобто тому або тим, що контролюватимуть НАК «Нафтогаз», профільне міністерство та віце-прем'єрство. Плюс частина коштів піде на відкати тим посадовцям, які посприяли, щоб цей кусень пирога дістався конкретним особам, плюс, звичайно, в так звану партійну касу. Бюджету перепадуть копійки, на розвиток галузі копійки. Ось і вся математика і ринкова економіка. Таким чином, в найближчому майбутньому нас чекає така ситуація, коли населення буде змушене купувати дорогий російський газ. А це нічого хорошого для державних інтересів не означає. Адже в такому випадку населення буде змушене підтримувати будь-яку здачу активів держави, її політичної та національної незалежності, щоб хоч трохи зекономити на теплі. Хоча нинішній владі така ситуація, певно, на руку. Наших рідних високопосадовців, які в основному є патріотами бабла, а не своєї країни, будуть розв'язані руки. За чемодани з готівкою розпродавати всі активи країни з мовчазної згоди змерзлого населення. Отже, чекаємо нову чудо-реформу, коли дешевий газ українського видобутку буде гріти не населення, а кишені олігархів, різні урядовці та високопосадовці отримують свої жирні відкати, а населенню залишиться запасатися буржуйками. Чи може коктейлями Молотова.